Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Про БІЗНЕС U A, і сьогодні ми поговоримо про грудневі результати по парфумам, що в нас вийшло в ітогі по продажам, скільки ми заробили та який підсумок року по цій ніші можемо підвести. Поїхали! Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш за все, основне і головне, що я зрозумів для себе в новому році, це те, що я хочу займатися парфумом і я хочу продовжувати цю нішу. Вона мені подобається, вона, в принципі, актуальна завжди. Тобто, що-що, а парфуми як дівчата, так і чоловіки замовляють і зараз. Чоловіки, звісно ж таки, менше по зрозумілим причинам, але тим не менше і чоловічі, і жіночі парфуми йдуть дуже добре. І не дивлячись на те, що конкуренція тут достатньо висока, ми все ж таки отримуємо гуртові замовлення, що дуже важливо. Ми, в принципі, зараз починаємо розглядати, окрім гурту, ще додатково і роздрібну торгівлю, тому що якщо от зараз ми даємо плюс-мінус ринкову ціну на гурт по цій ніші, і в деяких випадках на деякі парфуми в нас дешевше, в деяких випадках так само. В принципі, ми конкуруємо у видачі ми і високо, і це дає нам, власне, нових клієнтів. А от якщо дивитися на роздріб і дати на роздріб трішки вищу ціну, ніж у нас гурт, але при цьому все ж таки залишатися нижче ринку конкурентів, ми зможемо велику частину цього ринку забрати собі. Тому будемо розвиватися в роздрібному, в роздрібному направленні в дві тисячі двадцять п'ятому році і подивимося, куди нас це приведе. По-друге, було прийнято а, рішення розширювати лінійку, а, тобто в нас там на сьогодні близько п'ятдесяти ароматів, і ми бачимо, що цього замало. В нас а, починають запитувати парфуми, яких у нас немає в наявності. Ми їм пропонуємо альтернативу, люди беруть, але все ж таки е, пишуть нам про те, що було б дуже добре, якби ще були і ці, тому що ну, от у нас є постійні клієнти на них і Постійно люди запитують. Тому а, будемо розширюватися. Я думаю, що ми встигнемо до весни розширитись в лінійці до ста ароматів, але, знову ж таки, якщо нам вдасться вирішити а, і зробити більш рентабельною транспортування саме в Україну. Вроді як я там з горем пополам знайшов бусик, який як ФОП возить перевозки і різні вантажі з Словакії в Україну. І начебто він може до Ужгорода це все брати, це все протаможувати і відправляти вже нам. Якщо все вийде, ось ми будемо робити в лютому місяці першу партію поставку. Якщо все окей, супер, будемо працювати з ним і тоді вже на об'ємові возити. Так, буде більше ходок у нього, бо ну, типу, в бусик багато не завантажиш. Але, тим не менше, нам такий варіант підходить, і ми дуже сподіваємося, що він нам все ж таки підійде. І е, останнє, але не менш важливе та головне, це те, що якщо ми будемо брати в тому ж об'ємові, що беремо і зараз, але сто ароматів, а, тобто додатково, от зараз ми умовно беремо п'ятдесят літрів на п'ятдесят ароматів, і якщо ми збільшимо лінійку до ста і будемо брати не п'ятдесят, а сто літрів відповідно, а умовно по літрі на кожен аромат, то нам зможуть зробити ще нижчу ціну, що ідеально нам підходить. Таким чином ми зможемо поточну ціну знизити для уже наших клієнтів з нашою вигодою на мінус три відсотки. І якщо до цього ми а, були плюс-мінус в ціні з конкурентами, то за рахунок такого мувінгу ми зможемо знизити поріг нашого гуртового, нашої гуртової пропозиції для клієнтів і зможемо а, конкурувати вже за гуртову ціну більш серйозно. І плюс залишаємо ще невеличкий зазор для себе, тому що знижка достатньо приємна, а, який в разі чого ми можемо пожертвувати і знизити ще трішечки, щоб бути ще більш конкурентно спроможними. Звісно ж, це все робиться поступово і регулюється за рахунок того, чи є фідбек по замовленням. Якщо замовлення збільшується, значить ми робимо все вірно. Якщо ні, то значить немає в цьому ніякої потреби. Ну, а щодо замовлень в грудні, слава Богу, слава Богу, з попереднього відео, там воно публікувалося шістнадцятого грудня, а записувалося ще на декілька днів раніше, в нас ситуація була не такою очікуваною, яку б я хотів побачити, власне, в святковий місяць. Але з двадцятого числа і по двадцять восьме число, при тому, що в нас по основному направленню Декору. До двадцять п'ятого числа вибивалися всі замовлення, і з двадцять п'ятого, це базово кожного року, у нас уже немає жодного замовлення. Тому а ми були дуже здивовані, і дружині прийшлося самостійно їздити, це все пакувати, відправляти. Заздалегідь сказали, що з двадцять п'ятого числа ми вихідні, ви там чилите до п'ятого числа і не виходите на роботу. А міні-канікули на десять днів. А, тому дружині прийшлось самій виїжджати, відправляти, але благо, що це парфум, це не гіпс, там такого геморою немає, воно все розлито, все пофасовано, просто потрібну кількість складаєш в ящичок, перекладаєш пупирочкою і відправляєш. Тому ми з цим справилися. І от до двадцять восьмого числа у нас йшли активні замовлення, гуртові. Друзі, я нагадую, що у нас гурт від десяти позицій по парфумам, що доволі і небагато, але, вибачте мене, по десять, по двадцять і навіть по п'ятдесят позицій до двадцять восьмого числа включно йшли замовлення. Це була жесть і шок. Дуже добре, що ми заздалегідь навезли, бо я очікував, що грудень буде жирним. Він все ж таки вийшов не настільки жирним, але тим не менше. А підігнав він себе під кінець. А я думаю, це зв'язано з тим, що парфуми почали купляти всі ті, хто не підготувалися з подарунками заздалегідь. І це такий базовий а, подарунок, який завжди підходить, особливо якщо ти знаєш, який аромат полюбляє дівчина або хлопець. І от в наших клієнтів почали розбирати це з офлайну і онлайну, і вони ж, звісно ж таки, поверталися до нас за новими партіями. Тому ось такі плани, такі результати по цій ніші на двадцять п'ятий рік. Я нагадую вам, що якщо ви маєте крамницю або хотіли б зробити парфуми під свій бренд, ми робимо все це. Ви обираєте аромати, ми пропонуємо вам брендінг, пропонуємо вам флакони і розливаємо це все цілковито під вас. І у вас уже виникає свій бренд парфуму, який ви можете просувати і продавати в інтернеті. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі!